Ну, я довго буду чекати, розповідай.
Ну що ж, майстер, я був у твоєму місті.
Справді?
Справді, я довго літав над ним.
Ну,
<laughs> І там світило сонце.
яскраве сонце.
Так, і там було багато дерев, і всі вони вже зеленіють.
Справді?
Справді.
п'ятнадцятого та шістнадцятого вересня у Житомирському обласному академічному театрі ляльок відбудеться прем'єра інтерактивної вистави «Мрія» за мотивами повісті Ольги Русіної «Абрикоси зацвітають вночі». Режисер-постановник вистави Петро Авраменко розповів, що виставу, де задіяні ляльки, ставить вперше.
Розповідається про те, що є дрон, який загубився на початку війни. І він не пам'ятає, хто його запускав. Він пам'ятає тільки руки військового, каблучку і татуювання маленької птахи на, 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 на руці. І от він літає і зустрічає різних персонажів. Він зустрічає Устима хлопчика, з яким він знайомиться. До речі, дрона не всі бачать. Бачать тільки такі люди, яким він має з'явитися. Устим мріє будувати місто мрії. З куполом, де Бог каже, не потрібен купол, що в місті мрії вже не буде. Він каже, ні, все рівно побудую, хай на всякий випадок буде.
Будете, як закінчиться.
Устиме, як там твоє місто мрії?
Ой, майже готове.
О, дуже, дуже гарне. Слухай, а що то в тебе там таке зверху?
А це непробивний купол.
Купол?
Так!
Хо! А для чого він?
Для того, щоб ракети не могли зруйнувати моє місто.
Тобто підіймається тема, як зараз діти, про що зараз мріють діти під час війни. От раніше ж мріяли абсолютно про інші речі. Мабуть, мабуть, там велосипед, хтось мріяв автомобіль, хтось мріяв виросту. Зараз діти мріють просто про те, щоб не ховатися до підвалу.
Катерина Іванова, артистка обласного театру ляльок, втілює у виставі одразу три ролі – літак «Мрія», маму хлопчика Устима та військову із позивним «Карамелька».
Ну, це військова, яка захищає, яка на рівні з хлопцями бореться за нашу свободу, за нашу перемогу, тому що ми всі знаємо, що є і дівчата на передовій, і хлопці, і ми дуже вдячні, що вони нас захищають.
Нікіта Перцев, художник-постановник, за два з половиною місяці виготовив для вистави десять ляльок.
Це і дрон, це і е, Устим хлопчик, песик, мама, тато, три військових е, і ще сестричка Устима. Плюс у нас є додаткові якісь е, реквізити, які теж безпосередньо я виготовляю, але також мені допомагає цеха е, Житомирського театру ляльок. Вони ось зараз в даний момент сидять, доклеюють все на виставу.
Проєкт «Мрія» втілюють громадські організації «Цілком природно» та «Головна сцена», а також Житомирський академічний театр ляльок. Його реалізовують за підтримки Українського культурного фонду, розповіла авторка та керівниця проєкту Ніна Рябенко.
Головне сказано, у нас в очах.
Потрапити на виставу зараз можна за реєстрацією у нас на сторінці громадської організації і театру ляльок. Реєструємося, якщо там буде заповнено, ми форму закриваємо. Ну, плюс ми додаємо ще пільгові категорії дітей та підлітків додатково. Вистава буде п'ятнадцятого о дванадцятій о чотирнадцятій, шістнадцятого о дванадцятій і о чотирнадцятій. Ще вона буде двадцятого вересня в рамках книжкового форуму «Відсіч без бар'єрів». Там ми теж відкриємо реєстраційну пізніше форму.
З понеділка відкриємо форму.
Так.
За словами Ніни Рябенко, проєкт також передбачає публічну дискусію про відновлення України, яка відбудеться в рамках фестивалю «Майстерня міста», а також майстер-класи з ляльками для молоді. Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.